Чи завершиться все-таки війна між Україною та Росією у 2025 році? Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дуже багато зараз питань в особисті надходить стосовно цієї ситуації. Так? Я вже дуже багато дивилася подібних речей в минулих роках, в цьому році, так, було декілька переглядів. Ну, давайте подивимося зараз, чи буде підписана угода про мир і чи буде завершення, повне завершення у 25-му році, так? Чи підпишуть угоду про мир? Ну, скажімо так, це все буде затримуватися. Підписання конкретно угоди мирної я поки не бачу. Чи завершиться війна між Україною та Росією у 25-му році? Чи буде завершення війни між Україною та Росією? Ну, ні, тут емоції, дивіться, розчарування, ні, чітко завершення, ні. Завершення, чітко завершення, повного завершення у 25-му році я не бачу. Чи буде заморожування, тимчасова якась заморозка військових дій між Україною та Росією, так, у найближчий час? Ну, дивіться, ще буде тиснення. Це не про заморожування. Зовсім. Ми виходимо на якесь коло. Тобто це взагалі не про заморожування ситуації. Тобто ще в якийсь період часу буде оце все обговорення. Тобто, ну, я поки не бачу цього. Є бажання заморозити, є якісь пропозиції, от, але іде ще тиск, створений тиск, іде залякування, тобто дуже багато тривожності, так? І ми, як наче, знаєте, дуже багато чого обговорюється, але по факту, ну, так. Дивимося далі. Давайте тут подивимося. Чи буде завершення, так? Зараз перепитаємо на іншій колоді. Так. Ні, завершення ні. Тут іще не до кінця прийняті рішення, багато незадоволень стосовно, так, всіх цих обговорень, багато залякувань і дуже багато спокуси, агресії. От, якось на зараз іще не можуть знайти якогось компромісу. Тобто тут поки що це ще затягується. Затягується. І дуже багато тут ще провокацій і маніпуляцій. Я не бачу в цьому році завершення, як би мені не